Це другий тур чемпіонату України у нас розпочався. Ми вже зіграли три гри, залишилась тільки одна. В принципі, не дуже почали. Грали дві гри з Києвом. Завтра залишилася у нас гра з Краматорськом одна. Вже з ними зіграли один раз, виграли. По Києву, що можу сказати, програли. У нас зараз трошки омолодився склад, тому для нас то більше змагання як тренування для молоді, щоб вони підростали, щоб вони набували якогось досвіду. Тому погано, що програли, але ми стараємось більше, щоб молоді вже потрохи з нами почали грати і почали вже набирати силу. В минулому турі ми зіграли, так само ми програли Києву два рази. Тому для мене то було несподівано, що вони були налаштовані на те, що вони будуть перемагати.
Грали дві команди, які борються за першість в чемпіонаті України. Незважаючи на те, що ми в першому турі виграли всі ігри, і вчора теж обіграли команду Львова, то сьогодні це принципова гра. Тобто гра за перше місце фактично в чемпіонаті України. От. Тому все время по... <laughs> Тому такі нерви. Гра тривала дуже тяжко. Дуже тяжко. Але, е, на мій погляд, судді, судді не тримають темп гри. Не тримають. Тобто вони допускають е, якісь помилки, які створюють в грі певні моменти, які не, подо... не те, що не подобаються, а які е, не можуть е, зрозуміти ні судді, ні тренери, ні, ні гравці. Тобто їх рішення такі, що ми не можемо зрозуміти. Тому у мене виник інцидент. Ми сьогодні одержали перемогу, да, тому що, незважаючи на те, що головного тренера видалили з майданчика, то другий тренер впорався, гравці впоралися.
По грі це, це, це жах, це стрес, дуже сильний стрес. У мене, ну я ж грала на чемпіонаті Європи, то я не так хвилювалася. Щось взагалі не хвилювалася, і тут щось проїхала, і все, почала хвилюватися дуже сильно. Команда зіграла просто неперевершено, кроколомно. Я дякую тренеру нашої команди суперника і Євгену Степановичу, і Олександрі Ігорівні.